Туди зайшло 10, 10 людей, 20, 30 людей, так? Да. що неприпустимо. Скажіть, будь ласка, чому це така ситуація? Пояснюю вам ситуацію. Тому що до 6 годин у вас приймали заяви 5 чоловік. 5, да. 5 чоловік це кількість працівників відділу. Ви там послухайте, да. я ж вам розповідаю. Да. Зараз 6 І не питання, Скільки займає часу прийняти заяву? Я думаю, десь 2-3 хвилини. Може, 5. 3 -3. 5. Що, що приймається? Люди перевіряють ті дані, які ви надали по ППРЦ, потім перевіряють вас в електронній базі. Да. В системі є ви там чи ні. Да. Це десь 2-3 хвилини. Да. А до шести до години годин, що я є да, в базі. Да. Бо я якщо в у вас подиваю. немає взагалі в базі, там зовсім ситуація. дивіться, можна питати, просто дивіться, я от з п'ятої години, нехай всі а виходять, кажуть, що це займає так, як ви кажете, три хвилини. Да? Але з п'ятої години ну, пройшло дивіться, людей п'ятдесят. Прийняли 18 чоловік. от помножте на три хвилини. і Скільки вийде, тут час і пройдуть. але це з п'ятої години. години? А вже котра? я ж що по, згадаю. Ускорить никак сейчас не получится. Почему? После 6 а шести, вот шести часов, После 6 часов пишется заявление, что я э, согласен с тем, что мое заявление принимают. Это занимает время. Почему не могут люди его написать заранее, вы чтобы за, ускорить нет. процесс? Здесь многие ну, приходят с готовыми уже предупреждениями. Я понимаю, но сейчас от некоторых требуют. Вы имеете в виду, что бланков нету? нет? Нет, нет я просто нет, время, который... я не против, что приняли послушайте, мое заявление я... после шести часов. Послушайте, пожалуйста, что я вам хочу сказать. Вы же все говорите, я один стоит. Да? Суть о чем? Пять человек видели. В чому була ситуація? Якщо всі п'ять чоловік зараз будуть у вас приймати письмові заяви, ви розумієте, ви здаєте письмову заяву після цього, щоб ви мали право проголосувати, вас треба внести в електронну базу. Чекайте, ти вказав, що дві-три хвилини займаєшся. Прийма приїхать і казав. Обо я просто перевіряю, <плес> <да>. потім <плес> тобі потрібно внести в електронну базу, щоб ти був у списках, які нададуть дільничі комісії. Добре, тепер розкажи, будь ласка, як, як відбувається внесення <плес> в електронну ти базу. Знає, що в мене є ім'я. Забувається ім'я, по батькові місце проживання, всі інше. Всі дані. Чекає, що це ми кажеш, що це займає дуже довго часу. Людина сидить і печати. Ну це чотири До... хвилини. Ти, ти, ти ніби мене не слухаєш. До шести годин перед вами скільки людей пройшло? Виїхати ніхто не вніс в базу. Розумієш топіддесяти. Якщо вони 350, якщо вони 50. далі будуть приймати письмові заяви, а не будуть носити в базу, то до вечора взагалі ніхто не буде голосувати. Просто тому три людини зараз набирають тих, хто став до шести, а дві людини. Зараз набирають ті, хто проходить, тому воно так повільно робити. Це оце все. Просто фізично неможливо. Більше нікола, того, нікола, скажу, нікола, ми не можемо дати додатково туди людей, які у нас є. Тому що з базою працюють ті, хто мають систему доступу в ЦВП. Навіть я відділ, мені підпорядкований, я не маю права прийти на комп'ютері щось робити. Тому що він мене не запустить. Там, там цифровий допуск. Тільки на працівників цього відео. Це система ЦВП. От і все. Якби ми могли, ми б зараз посадили 20 людей, вони б сиділи на комп'ютерах, набувалися. Вони не можуть цього робити. Ну а, а сейчас да, да, Пусть людей від Жодного Пусть за разу. 10 хвилин жодного разу. Слухайте, послухайте, що ми сказали, ми розмовляли. Можна було взагалі сказати, що вибачте, там 6 годин, давайте хто встиг будемо. А вони подумали, Замало. може хто хоче діждатися, нехай в такому навіть повільному темпі, а не хтось рухається. Хтось розунувся, сказав, що я в що сам виноват. То що приїхали в останній же день. Вчора в людей було в два рази менше, позавчора в три рази знаєте, я приїхала спеціально заздалегідь. І було написано, що ви зробили сроки прийому. Значить, срок прийома, ми сказали, будемо працювати до упора, 23 години повністю вся електронна база по Україні закривається. Ще такого жодного разу не було, щоб вона закривалася. Закривається база ЦВК. Ви не внесете туди люди. База... Таки... <реклама> розказуєте, <реклама> розказуєте. яка база? Внесення змін у списки виборців? 23 години закривається база, можете подзвонити в ЦВ. А до тобто, них не можна дозвонити? Почне вносити вас після 23, вона я просто не внесу. От, розумієте, електронна база, вона не рекламентується законами, а письмові заяви, ми, ми, вони Ми, Відділ працює в системі Центральної виборчої комісії. Якби це робила адміністрація, ви ж розумієте, ми просто працюємо в системі СВК. Ви що ви об'явили, ви змінили, предоставили нові можливості, це все формальність. Тому... ЦВК занимается системой полностью то, Мы с ними согласовывались эти, Значит, таких случаев, мы согласовывали, мы в таких случаях, когда ожидается большой поток людей, ничьего. увеличивается количество людей на приеме документов. Если у вас Если человек, один человек сидит, что это издевательство люди по 6 600, то вы избиваете. Работает отдел, который этим занимается. Там люди проверяют вас вот разные попадают. 5 человек. Почему 5 человек? Да, только эти права имеют право работать с документами. Принимати... Только они. Только эти пять человек, а почему? во всей администрации. Почему? Так выозначена закона. Можно вопрос? Имеют... Я к вам вопрос по а организации там этого общего ага. не имею. Почему все, сейчас пять людей... Нет. Пять человек... Пять человек. Можно я Пять человек, которые вбивают в базы. Нет, почему нет, почему нет, бы их нет, сейчас нет. на полчаса не привлечь к приему заявлений? Вы слышите, Лю... что я сказал? А вы послушайте меня. Людей примут заявление, мы освобождаем это ну, как бы здание, да? И вы дальше себе вбиваете Значит, в базу? Они... Шестерок. Отдел говорит о том они в 5 сидели, что если они сейчас начнут принимать все заявления, сколько вас за человек, они не успеют видеть базу тех, кто приходил днем и с утра. Но за полчаса, я думаю, 50, 50 человек Подождите, нужно принять. это 50 сейчас здесь? Ну все, да. больше не будет. Или сейчас еще 150, это, 50. 50. это все. Это все. Заходите. Закрыть Держите двери, больше не запускать. Класс. Сейчас человек с улицы начнут кричать, что вы двери закрыли. давайте Я не хочу не до 11 не, ну, так, давайте так. Нет, вы же хотите сказать, что те, кто придут, уже зачем они уже нужны? Они... Нет, ну подождите, там что-то не пустые. Я вас прошу, давайте сделаем эксперимент. На полчаса 5 человек, которые убивают за. Ну серьезно, вбивают как бы в бал. Вы посчитайте, сколько вас человек. Посчитайте, я вас просто прошу. Скажите, а сколько вас человек? Я сейчас возьму начальника отдела, и мы все с ней переговорим. Ну, давайте за полчаса сделаем это все. За полчаса пройдут. Сделаем. Ну давайте, вот пришлось. Пройдут, нет. Ну, давайте. Сейчас придет еще группа 100 человек. Но если то, они уже не пришли, то есть...

Не человек, не Ей говорят, что там система допуска, она говорит, я, я еще с собой полкую. Ожидали, что здесь масса студентов массовых людей в Киеве работает. Здесь три дня закрываются. Я прошу прощения, мы посчитали 60. 60, 60, человек. 60, 60, человек? 60 Ну давайте 60 60 60 человек, я еще начальника делаю возьму. Давайте.

Потому что они пришли до этого. В любом случае, они потом будут все получились. Правильно, вот все, кто здесь есть, как говорить о тех людей, которыми якобы пытаемся отсеять. Надо кому-то звонить, что ты делаешь.